Ну-ну. Це місяця так раствор для мого порогу, для мого крильця, да, дід? Бач? Такий мастер, дід, знає, що так сапою взяв у мене сапу. І що я ж не давала, <laughs> кажу, їй капець буде. Ніяка нічого з нею не буде. І, і він думає, що так легше. Просто думає, що легше. Я не думаю.
Я знаю, що легше, я не думаю.
А, ти знаєш, що легше. А я думаю тільки, що це легше. І оце дід так працює. Ось все. Камінців туди додає. Це ще ящик чи ще ні? Хватить цього ящика чи ні?
Так.
І ще треба, да, ще один. Ох, нелегка ця робота. Всю жизнь строїться. Та ще й сирени виють. Непонятно, що, чи його строїть, чи його покинуть, чи його поламать вообще. Причепилися, що вони до нас хочуть. Вже останні їхні вздохи. І вони ще таки, ще нам посилають. Що ви вже хочете?
Так, ти про стройку тут
Господи. Та ну, то це ж така стройка, не знаю, чи її строїть, чи її ламать. Думаєш, а вдруг прилетить та й поламається все. Це ж воно ж важко робить, важко. Воно, подиви, відро тільки піднять і висипать туди. А. Це що, легко, хоч сказати?
а землі.
А, ніяк не легко. Знаєш, воно тільки дивиться то легко, наче кажеться. А так воно зовсім не легко. Ти всі зразу хочеш висипати?
Ну,
Пізніше. Ладно, я шелестить тільки. Ну, сьогодні тільки зальється. А через скільки днів треба знімати буде його?
завтра.
Оце вечором, да? Вечором оці доски знімуться, що кругом. І вже в мене буде крильцо. Потім тільки готовить чимось красивим його оздобить. Перило красиве ще, може, буде. І плитка якась буде. І зробить, щоб не слизько. То це, це понятно, да? Зрозуміло.
Угу.
Ну, добре. Будемо ждать окончання роботи. Бо це ще не скоро буде, да? Ну, я так думаю. Так, пішли далі. Не будемо заважати работать людям.
Росте моя красота. На городі так не росте, як у водички. Щітка яка зелена. Ну, нехай ще трішки підросте. Потім посаджу другу. Кропчик мій переростає вже. Надо його срочно поїсти або ж зірвати, десь заморозити чи поставити в воду, чи прямо росте вже, зацвіте. Так, що тут у мене ще є? Огірки цвітуть. А це ті помідори, що попікірувала в ящик. Як вони тут гарно. Ось у мої огурчики, огурчики, мої огуречики. Скоро, скоро будуть. Це замітила, як посадю, через місяць є огірки перві. От так. Ось сюди його вуса пообривати треба. А? Так що в ящику гарно комусь попаде. Ну, а тут, тут уже починає хилитися. Ну, вона не сильно й густа ж така. Так гарно росте, не густа, вона нормальна. І її пора вже висаджувати. Пора її висаджувати. Ось такі листки. Такі ще є ось такі крупні листки. Їх тут багато, ось такими великими листями. Багато різних сортів. Сьогодні почнемо потроху висаджувати їх. Нам пообіщали пониження температури. Сьогодні казали, буде гроза. Ну, вітром, вітром все пройшло і нема нічого. Ну, там на цілий тиждень розписані дощі. Будемо надіятися, що до нас щось попаде. А сьогодні будемо під ломіка садити. У нас тут сьогодні сусіди, вони беруть ломіка, раз, розшатав, води туди помідора вкинув, він упав туди, загорнули. І вони чомусь вони так весь час його садять під ломік. І дуже хвалять, що в них і помидори ростуть, і все росте так гарно. Анушка. О, От так. Сьогодні на базарі розсада на розхват була. Хотіла взяти ще капусти. Ось така в мене. Тут оставила дві чи три штуки агресора. Посадила, вона там лежить як п'яна. Ну, думаю, що повстає ось. Ще трошки дощику і вона повстає. Пішла на базар, а там стоять два пучечки по вісімдесят гривнів, десять штук. Ну, вже два пучечки сто шістдесят. І ще як сто шістдесят добавить, то можна сітку осінню купити капусти. Не стала я брати, звісно. Хватить у мене й теї. Там три десятки є. Так, будемо садити помідори. Ох, будемо. Ох і будемо. Хай сонце трохи з огороду пройде і почнемо садити. За день усі не посадимо. Ну, не всі, тут їх багато, звісно, не всі. Ну, всю грядку не засадимо. Весь город я маю в виду. Ну, якось так. А що ми тут побачимо? Ось такі помідори в мене вже ростуть на грядки. Хоч на них дивитися і радуватися, як вони гарно ростуть воно. Як вони пішли в рост, вже її заложили сіном цю грядку. Оно, які красавці, боже, я на них надивитися не можу. Які ж вони гарні, а це тому, що агроволокном накриті. Я їх виростила на вікні, бо ще було тоді холодно. У теплиці я садю то десь, ну, числа сьомого-п'ятого квітня, а ці посадила десь на восьме березня. Ну, це спеціальні помідори, гібридні. Це не такі, як ото прості, ну це гібридні, та ну. О, і побачимо, що з цих гібридів виросте. Я їх поливаю, я їх доглядаю, я їх пасинкую. Он, що з них ще кілочки поставляться, попідв'язуються. Колись відкриється, як уже більші виростуть, відкриються. Ну, які ж вони раз гарні. Боже, як же ж вони мені нравляться, що вони такі гарні ростуть. Ох і гарні. Така клумба з помідорами. Ох і клумба. Ай. Ах. А це таке мені нравиться. Ну, слідуюча клумба з огірками, ну вони накриті. Ростуть там і огірки під накриттям.
Потім зробимо зверху над цими огірками накриття, щоб сонце їх не палило. А то ж нащо їх даром садить? Даром не треба садити. От так-то. Які вони гарні, які ж вони зелені та гарні, свіжі такі. Так, ну я їх зараз буду поливати. Кожного під корінь кожного полью. Нехай ростуть. Побачимо, що з них виросте. Щас я тут відкрию ось ящика цього і покажу дідовий секрет. Що він тут вирощує. Щас, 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 поки його нема. Ну, стояв собі ящик. А дід узяв, накрив і посадив. Щас побачимо, що тут є. Подивіться, що тут робиться. Уже які вони завбільшки. В цьому ящику із землею. От. Ось один кущик, другий, третій, четвертий і п'ятий. От які вони вже завбільшки. Дід вирощує огірки. Оце вони якраз вилізуть із ящика, ще стільки їм осталося ось. Потім буде їх підв'язувати, поливати. О, це бур'яни буде. Ну, він зараз зайнятий. Щас я йому полью їх, виллю сюди відро води і нехай ростуть. І то вже тоді зверху накриються від сонця, і на цьому п'яти кущах ціле літо можна їсти огірки. От і все. От такий секрет у діда. Так. На все добре.